Влітку тисячі українських підлітків шукають підробіток. Хтось, щоб допомогти родині, а хтось на власні потреби. Але найчастіше всі працюють в тіні. Без угод, гарантій, без можливості навіть відмовитися. Адже офіційно влаштувати неповнолітнього непросто, переконує Ірина Тимчишин.
Андрію 15, школяр з Івано-Франківська. Уже кілька тижнів у пошуках сезонної роботи. Телефонує, шукає, питає, але щоразу чує одне й те саме.
Протягом червня дзвонив у фудкорт, питав за роботу ранером, дзвонив на будову різноробочим. Коли дізнаються, скільки повних років, більшість кажуть, що я їм поки що не підходжу, і розмова закінчується.
Знайти підробіток Андрієві можна. Це знайомі батьків, які погодяться взяти дитину на роботу або ж вантажником. Найчастіше неповнолітні шукають роботу у сфері обслуговування, заклади харчування, прокат техніки, доставка, парки атракціонів. У селах допомагають у господарствах. Та роботодавці рідко оформляють підлітків офіційно.
Роботодавці зловживають тим укладенням трудового договору, ухилення від сплати податків, щоб не було, скажімо, більше паперової роботи, та? Того, що неповнолітній – це додатковий облік, як я вже сказав.
Працювати підліткам можна тільки з дозволу батьків у вільний від навчання час і лише на безпечних роботах. Від 14 до 16 років не більше 24 годин на тиждень, від 16 до 18 – максимум 36 годин. При цьому зарплата має бути як у дорослого, а ще медогляд і оплачувана відпустка.
Якщо ми говоримо про офіціанта, та, чи там продавця морозива, вони повинні отримувати таку ж заробітну плату, як і дорослий працівник, при цьому тривалість скорочена має бути його робочого дня.
У Держпраці пояснюють, роботодавці не поспішають брати на себе відповідальність за оформлення неповнолітніх, бо це зайві податки, перевірка, обмеження. Тож навіть за великого попиту найм може відбуватися поза законом. І такі випадки є. Через війну у державі кількість перевірок, які виконує управління, обмежена.
Працівнику не виплачували якийсь термін заробітну плату, створили там, скажімо, штучну кабалу, що ніби там його оштрафували, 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 і він вже мав йти, скажімо, на навчання, а ще відробляв ті борги.
За даними ЮНІСЕФ і Міжнародної організації праці, у світі понад 160 мільйонів дітей працюють, часто в небезпечніших умовах, ніж дорослі. І поки в Україні сезонна праця неповнолітніх залишається у тіні, від експлуатації їх не захищає ніхто. Підлітки хочуть працювати, але мають право на чесні умови, а не на роботу без зарплати та договору. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти ICTV. Єдині новини.